Він став справжнім рушієм не тільки загальнонаціональної, а й світової історії. А створена ним Революційна повстанська армія України відіграла значну роль у добу національно-визвольних змагань початку ХХ століття.
Вон, дивіться, «Путь к свободі» був український варіант «Шлях до волі».
Володимир Чоп і Олег Будяк – дослідники махновського руху. Ми зустрілися з ними в осінні махновські дні в обласному історико-краєзнавчому музеї. В залі, присвяченому українській революції 1917-21 років, є й матеріали про повстанську армію. Але й дотепер немає відповіді на питання, як провінційний посадовець постав як політичний і військовий діяч і повів за собою маси, зауважують науковці.
Да, він виламувався із загального спектру українських політиків початку ХХ століття, але він щиро бажав волі, правди і повного визволення для усіх людей, які жили в той час в нашому краю. Він вів їх до цього омріяного ідеалу політичного через пекло громадянської війни. Він був безстрашний, він був видатний полководець, він був малоосвічений, він робив багато помилок. І наче та, скажімо так, комета з'явився і зник на політичному і історичному небосхилі України. Чорний лебідь, яким називають несподівану подію, яка різко змінює хід історії в більш або меншому там масштабі. Махно став таким чорним лебедем української історії.
Політичний спектр України на початку ХХ століття – це кілька державних утворень. Українська Народна Республіка, Українська держава гетьмана Скоропадського, на заході – Західноукраїнська Народна Республіка, у Харкові – прокомуністична Українська Соціалістична Радянська Республіка. А тут на півдні нетривалий час фактично існувало ще одне державне утворення – Вільний район Революційної повстанської армії України. І місто Олександрівськ було одним із його центрів. Лідер цього політичного проєкту – надзвичайно популярний на той час полководець і політичний діяч Нестор Махно.
І він знайшов ідеологію, яка б давала можливість зробити це, побудувати буквально новий світ, нове суспільство, яке б жило зовсім за іншими законами суспільними. І він, власне кажучи, все своє життя присвятив цьому політичному проекту – зробити анархістський соціальний експеримент.
І спробував зробити цей експеримент в окремо взятому регіоні. Спирався, до речі, на єдиний в історії практичний досвід – знамениту Паризьку комуну, що протрималась всього 73 дні. 1919-й – пік успіху махновського руху. Чисельність революційної повстанської армії України сягнула 80 тисяч. Восени зайшли в Олександрівськ. Військо реквізувало під штаб ось цей прибутковий будинок купця Мінаєва, де раніше розташовувався пасаж.
Засідали збори командного складу армії, призначалися начальники бригад і корпусів повстанської армії, планувалися воєнні операції по захопленню Маріуполя, Бердянська, Юзівки, Перекопу.
У цьому будинку працював начальник штабу повстанської армії Віктор Білаш, а на другому поверсі розташовувалась комендантська сотня штабу. Сам Махно, кажуть, іноді тут навіть засиджувався до ранку, готував свої промови на мітингах і, зокрема, на четвертому з'їзді Вільного району, який проходив у нашому місті з 27 жовтня по 2 листопада 19 року. Програма на багато років. Організація справжнього народовладдя.
І фактично був проголошений вільний район Революційно-повстанської армії України як самостійне політичне утворення.
Мені видається, це досить важливо. Економічна програма, економічна платформа махновського руху, вона практично ідентична економічній платформі, економічній, не політичні вони різнилися дещо, ОУН, яка виникла буквально через там десятиліття півтора. Ну, на той час, на початок першу половину ХХ століття, практично всі політичні програми були більше в лівий спектр схилені. Тобто це спирання на основні верстви, на основну рушійну силу, це саме на селянство, на українське селянство.
Ще один маловідомий факт – українська мова для Махна – це лакмусовий папірець для виявлення ворогів. Свої мову знали добре, а от білогвардійців за незнання розстрілювали.
І один з них, з цих офіцерів денікінських, виходить і каже: «Не стріляйте, хочу перед смертю побачити батька Махна». І всі зупиняються, посилають вістового в штаб сюди ж, значить. Через деякий час на коні прискакує батько Махно. Да, от уявляєш <laughs> ситуацію таку? Злазить з коня і питає: хто тут хотів бачити мене перед смертю? Той виходить і каже: я хотів побачити батька Махна. Я, батько Махно! Маузер бух застрелив.
Загалом у Старому Запоріжжі багато будинків, пов'язаних із діяльністю Махна. Приміром, сюди на повітові наради у 1917-18 роках приїздив ще нікому невідомий тодішній керівник виконкому Гуляйпільської ради селянських, робітничих і солдатських депутатів.
Олександрівська рада тоді була розташована в кількох приміщеннях, в тому числі частина її секції знаходилася і в приміщенні колишньої земської управи. От. А з'їзди повітових рад відбувалися тут, значить, в актовому залі під куполом.
І сюди, звичайно, теж приїжджав і Нестор Іванович Махно. Можливо, він навіть виступав з цього балкона, тому що на цій площі, значить, збиралися різні революційні мітинги.
Відбувалися мітинги і паради і на Майдані Волі, тодішній площі Карусельній. А в будинку Народного дому працював культпросвіт повстанської армії. Взагалі махновці протримались в Олександрівську близько 2 місяців.
2 грудня 1919 року почалася евакуація повстанської армії на правий берег Дніпра для того, щоб стримати наступ значить, білогвардійських білокозаків кубанських з корпусу Шкуро, виїзд з міста Оріхівське шосе, кільце, да, на краю міста. Там було поставлено 20 бочок горілки, які на 2 дні зупинили наступ <laughs> білогвардій, білих козаків. За цей час махновська армія повністю змогла по Кічкаському мосту перейти на правий берег Дніпра.
Працював Махно і в будівлі колишньої студентської поліклініки, але на рік раніше.
Коли в січні 1918 року Олександрівськ захопили більшовики, вони створили тут перший Олександрівський ревком і запропонували Нестору Махну попрацювати з ними на посаді начальника комісії з боротьби з контрреволюційною діяльністю. Треба було вирішити долю кількох сотень царських чиновників, заарештованих більшовиками. І Нестор Іванович погодився на цю пропозицію, адже прагнув поквитатися з царськими чиновниками, які ще за часів Першої російської революції переслідували анархістів.
Щоправда, більшість із них відпустив на волю як невинних.
А власне, чому він не об'єднав свої зусилля з Українською Народною Республікою?
Об'єднав. От саме долю поранених і долю родин повстанців взяло на себе УНР. І коли повстанці звільнились від обозу, вони змогли рухатися і задіяли свої коронні методи в війні. Це швидкий рух, блискавичні переміщення, які дуже важко було передбачити. І відбувся відомий прорив від Умані до Маріуполя. Буквально за тиждень були звільнені всі міста Єлисаветград, Катеринослав, Олександрівськ. На Покрову звільнений був Маріуполь.
Нещодавно директор нині окупованого Осипенківського краєзнавчого музею Олег Будяк разом із однодумцями створили на території Запорізького краєзнавчого музейний простір для релокованих громад. Представлятимуть тут кілька історичних епох, в тому числі і Махновську. Дослідник продовжує збирати свідчення про долю соратника Махна Трифона Вдовиченка, найбільш відомого на Бердянщині командира 2-го Азовського корпусу повстанської армії. Відомо, що у 21-му році він потрапив у полон до більшовиків.
По-перше, він був важко поранений, його намагались відновити, і Укласти з ним угоду, тобто зламати його. Відомо, що він не зламався, він не пішов на жодну співпрацю. Швидше за все, утримували його десь в старому місті, в Олександрівську, де ми зараз знаходимося. Для нас важливо, звичайно, знати для земляків, як пройшли останні дні нашого героя.
Сам Махно вважав себе перш за все революціонером, який присвятив себе боротьбі за волю українського народу. Впливає на хід історії ця постать і нині. Махно, як і 100 років тому, символ боротьби проти російського тоталітаризму, що веде за собою своїх послідовників.
Знову Гуляйполе є бастіоном перед російським тоталітаризмом. І поки стоїть в Гуляйполі пам'ятник Нестору Махну, росіяни в Гуляйполе не зайдуть.
Ось він стоїть у центрі нескореного міста. І коли був зруйнований ворожими обстрілами, місцеві дуже швидко його відновили. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.